Знайшла у внука папіроси. Ховав, зараза, під диваном. Густий димок пускала носом. Був трохи схожий він на хмари. Ще зроду віку не курила, бодай на старість покайфую. Хай в домі вішають сокиру, не бачу нині, ще й не чую. На день поїсти наварила, у хлів хай нині йдуть хлопи. Я раз на тиждень заслужила, бодай в неділю прилягти. Один за одним йшли дзигари, так швидко пачка опустіла. Дивлюсь, у хаті три дивани, а я лише один купила. В шафах побільшало дверчат, як небо стеля посиніла. Кудись від мене втік халат, разом із ним остання сила, немов прилипла до дивану, в усій красі з'явилась світу. І чую, щось мені погано, бракує свіжого повітря. Кричу: на поміч, ой умру, вже бачу світло у тунелі, як я в сукенці боса йду, а по боках стоять ангели. Як плачуть діти й чоловік, з-під лоба тішаться сусіди, бо за такий короткий вік не знала м щастя, тільки біди. Нараз відчула на собі чиюсь важку спітнілу руку, що так лупила по лиці, аж в двір доносилися звуки. Замить скінчився дивний сон, запухлі очі ледь відкрила. Десь зникла пачка з цигарок, старому стриматись не сила. Дивлюсь на нього і мовчу, а в хаті тиша, як у гробі. Ну що, стара, по косяку? Чи з тебе вже на нині досить? Я про косяк аж зрозуміла тоді, як розум прояснів. Ото на старість подиміла, ледь не лишилася без брів. Ви тільки внуку не кажіть, можливо, він про них забуде. В житті ні за що не куріть, вдихайте світ на повні груди.